Обстрілами. Про наслідки їх ми зараз розпитаємо Олександра Старуха, це голова Запорізької обласної військової адміністрації, який з нами на зв'язку. Пане Олександре, вітаю.
Вітаю.
Отож, наслідки сьогоднішнього обстрілу, що пошкоджено і чи всі цілі?
Ну, обстріли у нас щоденно. До 100 обстрілів за останню добу відбулися в межах всієї лінії зіткнення, зокрема об'єктів цивільної інфраструктури, майже в 20 населених пунктах. Ну і ночі прильоти були безпосередньо ракети за попередніми даними С-300. Близько другої години 8 ракет прилетіли, і потім ще додали 3 ракети. Побили цивільну інфраструктуру. Така сама історія схожа, як в Кривому Розі. Стріляли по підстанціях для того, щоб живлення відключити, причому підстанції окремі розташовані в межах крупних медичних закладів, в яких надається допомога цивільним. Ну, такий ворог знову показує там порушення правил ведення війни і своє антилюдське обличчя. Також одна з ракет потрапила в населений пункт поблизу Запоріжжя. Удар на себе прийняла звичайна хата, де жила звичайна жінка 60-річна, яка отримала, на жаль, поранення. Це наразі єдина людина, яка отримала поранення внаслідок цих обстрілів. Енергетики відпрацювали моментально, переключили відповідно роботу мереж, запустили в іншому напрямку, відновили швидко в більшій частині пошкодження, які були завдані постачання енергії. Ну, наразі продовжується робота щодо повного відновлення енергопостачання.
Пане Олександре, от власне бачимо, що зараз прицільно ворог б'є саме по критичній інфраструктурі. Чи готове місто Запоріжжя, зокрема, до цього? Чи є якісь плани, куплені генератори, аби забезпечити в разі, от, власне, в лікарнях потребу там безперебійному електропостачанні?
В лікарнях генератори є, на певну кількість розраховано на 5 діб безпосередньо запаси. Зараз там, де немає, не влаштовані, скажімо, надана команда прискоритися. Разом з тим все буде залежати, ви розумієте, від обсягу цих пошкоджень. Якщо пошкодження будуть незворотні, то буде ускладнена історія, і відповідно до того, які вони будуть, будемо виходити з ситуації і приймати відповідне рішення. В тому, що зимовий період буде дуже важкий, надважкий, складний. Всі це, я думаю, розуміють, особливо там, де у нас в зонах ведення бойових дій і територіях, таких як обласний центр, які прилягають до них. Тут всі розраховані всі моделі дій, включаючи евакуацію населення, якщо руйнування будуть значними.
От, власне, зараз з наближенням, скажімо так, опалювального сезону, чи збільшилась кількість людей, які, власне, їдуть із Запоріжжя, із інших населених пунктів області, тому що розуміють, що, власне, зиму перезимувати буде дуже складно?
Ми закликаємо людей виїжджати. Ну, зокрема, якщо взяти окуповану територію міста Енергодар, ви знаєте, що атомна станція відключена, вона живиться енергією з України безпосередньо, ну, з наших енергомереж, і для підтримання, для власних потреб, щоб підтримувати охолоджувачі реакторів в нормальному стані. Але місто було запитано повністю, і опалення відбувається через те, що вторинне тепло з АЕС. Якщо АЕС не буде працювати, не буде тепла. Тому, звичайно, людям треба виїжджати. Люди виїжджають, але не такими високими темпами, на які треба розраховувати. Тому, як завжди, у нас інколи спостерігається, поки гром не гряне, у нас, поки воно не відключиться, всі не побачать, що все, воно не працює, реально, да? Поки воно тепло, там вчора 25 градусів було відносно, існує трошки нерозуміння. Виїжджати треба в обов'язковому порядку. Ми закликаємо зони безпеки.
Я перепрошую, я поточню, яке місто живиться від Запорізької АЕС досі?
Енергодар, місто Енергодар.
Енергодар повністю.
Так. Так само проблеми у нас на окупованій території з 5 міст, які газове, там ще 4 міста газове постачання, газу немає. Перебити газогони внаслідок бойових дій, там теж опалювальний сезон не відбудеться. Це Дніпрорудний, це і Мелітополь, і Василівка, і Бердянськ наразі. Якщо не буде відновлено, але йдуть бойові дії, важко відновити. Ну, Бердянськ простіше, він від Маріуполя був запитаний. Якщо окупант щось там хоч зробить, то тоді можна розраховувати, що хоча б в тій частині люди не замерзнуть, як вони замерзали в березні місяці. Там, де бойові дії ведуться, ми людей продовжуємо вивозити. Люди виїздять, там по тисячі людей за добу, до речі, там 1500 виїжджають щоденно, але цього замало. Частина виїжджає, частина потім, як тільки там щось заспокоїться, вони мають таку звичку повертатися безпосередньо на територію. Зараз надано доручення всім керівникам громад опитати людей, скласти списки, отримати від них заяви, щоб ми розуміли вже до останньої людини, до конкретної людини, що, як, хто буде робити. Певні резерви для розміщення людей є, ну, звичайно, на регіональному рівні недостатньо, але на національному рівні чітко ведеться Офісом президента, Міністерством реінтеграції робота, такі місця є. В випадку, якщо проблеми будуть в обласному центрі, ну, то зрозуміла проблема іншого, вже глобального рівня і розроблені в тому числі плани евакуації населення і забезпечення переходу їх в приватний сектор, ну, але приватний сектор не такий великий, щоб всіх, скажімо так, забезпечити, але тим не менше. Заходи такі прораховані, пункти обігріву продумано зробити, але не хотілося б, щоб до цього доходило, тому що реально в такому великому місті, ну, як Запоріжжя, це буде дуже-дуже важко зробити. Майже неможливо, тому що на альтернативних джерелах у нас Лише частково задіяні потужності одного з підприємств, вторинне тепло, там когенерація зроблена, теж передові такі технології, але наразі підприємства працюють менше, ніж наполовину своєї потужності, і маловирогідно, що ми зможемо залучити цей ресурс. Тому робота ведеться, але багато залежить що від обсягу цих пошкоджень. Прошу.
З будинків, які були, власне, пошкоджені, чи відновлено хоча б частково їх так, щоб вони були готові, власне, до зими? Чи все ж таки люди відселені і поселені кудись або...
Дивіться, ну що таке по-різному пошкоджено. Якщо вікна вибило у нас, ну вікна вставити, там фанера надається громадам безпосередньо, там допомога Червоного Хреста. Якщо потужно, ясно, там вже, щоб зруйнування повністю відбулося, то ясно, що люди там не мешкають. Вони виїздять з тих територій безпосередньо. Невеликий запас місць у нас є, там 3000 місць для поселення в обласному центрі, в комунальних закладах є, обласних і міських, і відповідно люди виїздять. Наразі завдань багато, тому що руйнувань багато, щоденна кількість руйнувань внаслідок цих сотень обстрілів збільшується. І зрозуміло, що ситуація залишається досить-досить напруженою.
І ще одне запитання, власне, чи багато людей з тимчасово окупованої території зараз виїздить на підконтрольну територію України, саме от на Запоріжжі? Чи є можливість?
Завчора майже 900 чоловік, є можливість, завчора майже 900 чоловік виїхало, з них 192 дитини. Там позавчора там теж майже 900 чоловік, там на минулому тижні по тисячі, півтори, за літо 120 тисяч людей виїхало з окупованих територій нашої області, Херсонщини і трошки з Донецької області.
Дякую вам за інформацію. Олександр Старух, голова Запорізької обласної військової адміністрації, з нами на зв'язку був, власне, про наслідки обстрілів цієї ночі. Бачимо, Запоріжжя систематично, інтенсивно обстрілює.